І так, друге питання для тієї колоди, для Логінова. Трошки я це туди. І друге питання у нас таке. Чому саме ці люди, які маніпулюють, дуже принижують інших людей? Тобто перший момент ми розібрали, що нам скаже друга колода. Чому ці люди-маніпулятори дуже принижують інших людей? Скажіть, будь ласка. І так, перша карта, друга карта, третя і результат. Так, і так, я бачу те, що я, в принципі, сказала в першому, першому варіанті. Тому що дійсно ці люди були колись ображені. Да? Можливо, їх хтось дуже-дуже принизив. Можливо, це було давно і в дитинстві, да? Коли дитинка, може, була ще дуже чисто така ранима. І вони були, ці люди, не можна сказати, як ісключені, але їх, знаєте, як діточок наказують, в угол ставлять, і вони там самі. Оце, по, оце сто процентів. І коли вже вони пережили цю біль, в них е, утворилась своя стратегія. Стратегія нападати, нападати першими. Для того, щоб не було боляче самому. По суті, я розказую те, що я вже там розказала, да? Тут трошки іншими картами. От, от і також це показує нам туз мечів, що в них є така ідея, що треба першому нападати, першому, для того, щоб не було болісне, не, не було болісно в душі. Тому що насправді ці душі дуже глибокі, дуже, знаєте, це такі вони, можливо, вони дуже такі інтуїтивні, тому що нам дають Верховну Жрицю. А Верховна Жриця – це про знання, про інтуїцію. І, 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 і це може і є саме тою причиною, тому що дуже боляче занурюватись в себе. Дуже боляче признавати свої якісь помилки. Але насправді це не є помилки. Це, бачите, це нам так нав'язало суспільство і Совдепія, да? Те, що дуже-дуже багато переконань. І ці переконання, на жаль, ми несемо і своїм дітям. Але зануритись в себе і прийняти те, що ви така, яка є, що у вас не тільки є якась там ця маніпуляція, а може там яка викликає те, що хочеться першому нападати. Що є, є, у вас є душа, а душа насправді вона завжди чиста і світла. Бувають і не дуже світлі душі, але кожна душа приходить на цю землю отримувати свій досвід. І саме оцей досвід, да, коли принижували, можливо, дитинку, це тільки земний досвід. І виходить так, що людина не дуже правильно його проходить, цей досвід. Розумієте? Тому от такі у нас відбуваються діла. Я дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую вам за коментарі, лайк, підписку. Всього найкращого вам і до побачення!